Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні з цікавого буде на розпаковці з AliExpress? Це такий, тобто, формат не формат, але в принципі формат. Замовив я малому на AliExpress ось такий водяний пістолет. Хто бачив такий, що сам набирає, стріляє, коротше, на акумуляторах. Думаю, буде сьогодні цікаво. Зразу ж перепакуємо акумулятори, можливо, поставимо якусь зарядку, так що погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку. Не знаю, коли то літо почнеться, тому що три дні тепла, чотири дні, п'ять днів дощ, холодно. Коли малий це буде стріляти? Ну, по селі може бігати, стріляти. Я заказав на AliExpress йому ось такий водяний пістолет. Він хотів. Е, він коштував там шістсот гривень в тому районі, посилання на нього залишу. Не знаю, скільки в Україні, не моніторив, тому що мені на AliExpress дешевше, бо я там ввів ще купони. Е, кажу, купони, коди. У мене є під відео коди, так що можете вводити собі. Е, там два-три долара все одно буде дешевше і безкоштовна доставка. Прийшов він мені Укрпоштою. Давайте ми розглянемо, що це за пістолет, яка інструкція. Упакована, як ви бачите, дуже добре. Так, я ж ту лампу так криво поставив. Дуже добре. Е- і що в нас? Інструкція з самого початку. сім і чотири вольта, нічого собі. Так, двадцять п'ять хвилин, батарея п'ятсот міліампер. Чи що? Ага, це зарядка п'ятсот міліампер. Я думав, що це. Е, так, двісті вісімдесят мілілітрів. чотири вольта — це непогано, я вам скажу. Коротше, зануряєте там е, в ємність з водою, він автоматично набирає. Кажуть, обов'язково, якщо ви ними стріляєте, очки надівайте, досить нормально він стріляє. Так, що тут ще? Ну, тут це, це, це ж саме, тільки на китайській мові. Добре, інструкцію відложимо. Далі, в комплекті в нас йде викруточка, е, в нас є штекер зарядки, це п'ятсот міліампер. Добре, розпакуємо. Я так поняв, десь там от і відкручувати потрібно, щоб постійно заряджати його, витягувати. Також китайці, знаєте, оці дитячі машинки, я знаю просто, що є таке. Ти постійно відкручуєш, заряджаєш, та виведіть сюди роз'єм і заглушку поставте гумову і все. Ось тут акумулятор у нас, бачите, ось тут. Так що тут намальовано, показую вам, бачите, ось тут. Зараз будемо відкручувати. Ну, ця викрутка, то, то таке, в мене є своя. На що ви мені давали? <laughs> Ну, то хто в кого нема, то так. Добре, відкрутимо, глянемо, він під'єднаний чи не під'єднаний, і зараз ми подивимось.
Так. Є. Є, є, є. Як тут це зроблено? Ага, воно ж так відкривається. А це що? Кейс? Ага. Ага, отак воно навіть. Нічого собі. Дивіться, яку збірочку зібрали. Е, та п'ятсот, чотирнадцять п'ятсот на п'ятсот міліампер. сім і чотири вольта е, збірка в нас. А ну, давайте заміряємо. Є чотири вольта. Добре, а це їх два. чотири вольта. Так, значить, тут має бути... А що то воно таке? Живить, я щось не поняв. Тут чотири вольта, а написано в нас е, сім і чотири вольта, по три і сім ватта, тобто. Бачите, сім і чотири вольта. А де в тебе сім і чотири вольта виходить? Щось не пойму. Як в тебе сім і чотири вольта виходить? Тут у нас пише три і сім вольта е, на два, три і сім вольта на два акумулятора по вісімсот міліампер. Бачите, ось дивіться. три і сім вольта. Тут нема сім і чотири вольта, вони тут написали. Звідки вони взяли сім і чотири вольта? Це два акумулятора окремих. Напевно, одне живе за насос, одне за цей, що стріляє. І все, я так поняв. Вони розділені, оці роз'єми. Бо, як ви бачите, от тут вони зробили, тобто плюс та мінус, тут плюс і мінус. Так що це чотири, не сім вольтова збірочка, ну, тобто вісім вольт, два ес, не два ес. Бо бачите, я ось тут, якщо я ставлю ось так, воно показує на один контакт у нас чотири вольта заряджений акумулятор, і з цієї сторони також чотири вольта. Якщо я разом так з'єднаю, зараз ми подивимося, оце в нас отак цей і цей крайній. Бачите, воно не показує нічого, тому що вони роз'єднані. Тобто це в нас не два ес, це просто два акумулятора, яких живить о, там два різних елементи. Тобто е, тут, але тут йде, бачите, <laughs> вони паралельно з'єднані, а чому вони тут з'єднали? Я щось не, не, ну, щось я не доганяю. Щось я просто не доганяю. Вони тут з'єднані от в плюс та мінус. От, добре, сюди, якщо я з'єднюю оцих два роз'єма, а ну давайте ми з'єднаємо. Щось я не доганяю. Пробуємо? Ага. Так, так він стріляє, так він набирає воду. Поняли? Ось так. Це він стріляє, так він набирає. Ну, чотири вольта заряджений. Ну, попробуємо ним щось постріляти. Ну, місце тут дофіга. Так, набрав я відерочку води. Пробуємо набирати. А, то я стріляю, набираємо. Все. Тут, коротше, показує, що він набраний. Бачите? І тут віконечко, що він набраний. Бачите, вода плюхкає. О, я вже стріляю. Пробуємо стріляти, народ. Коротше, кінець озера метрів, напевно, п'ятнадцять. Добиває чи ні? Ну, а ну, він мусить прокачати.
Ну, метрів десять б'є. Ось так, бачите? Коротше, метрів до десяти не більше. Як надовго його стає, я не знаю. Ну, прикольна штука. Я вам чесно скажу, я би сам такою бавився. Все, води нема? А, не засосало. Догори, бачите, от догори він не хоче стріляти. А ні, пішов. Давайте я вам вище камеру піднімлю. Ось так, показую. Стріляє догори? Догори стріляє. Ну, коротше, для дітей класна забавка. Я вам кажу, я би сам ще таким бавився. Мені би в дитинстві такі іграшки, як зараз діти мають. Диви. Ще є вода? Ще трошки є. Прикол в тому, що тобі реально не потрібно. Ні, метрів десять б'є твердо. Якщо догори, дивіться, до тамтого берега добиває. Стріляє так нормально, набираємо ще. Ну що, набрав я знов повне. Прикольна ігрушка. Обливатися топчик. Зараз в таку погоду, зараз сьогодні у нас жарко, так до того йшов, йшли дощі. Бризкає так нормально. Ну, ну туди по лавочці. Догори хоче. Скоро вибризкує реально, бак такий трошки маленький, був би більший, було би краще. Але, кажу, один плюс, що тобі не треба вручну йти там до крана наливати, хоча тут пробка є якась, бачите, ось тут якась пробка є. О, пішло. Не знаю, чи акумулятори перепаковувати, що ви скажете, чи йому хватить. Я не знаю, чи хватить, от я зараз постріляю трошки, подивимося, заміряємо, яка напруга. Що я вам хочу сказати? Коротше, тут у нас є такий сигналізатор. Я вже замахався ним пшикати, ще акумулятор не сідає, в принципі, добре е, стріляє. Тут у нас є сигналізатор, поки звідси вода не вийде, якщо виходить звідси з пробки вода, значить в нас пістолет повний. Дивіться, набираємо ще раз. Зараз звідси піде вода, коли воно набране. Бачите, пішла вода. Це вже значить у нас повне. І який ще нюанс є? Треба його тримати рівно. В кінці вже, коли вода, напевно, десь сюди поступає вниз, тоді догори. А так він, от бачите, на рівно стріляє добре. Хочеш вниз, він трошки стріляє, потім вже, типа, нема забору води. Коли він повний, стріляє вниз добре, бачите? Щоб забір води, далі отако треба стріляти. Ти чуєш по звуку, в принципі. Ну, я вам кажу, пістолет забойний. Реально забойний і досить такою доброю, бачите, струєю стріляє. Ні. Отак. Досить нормальною. Тому вони там написали очки, дітям переважністю краще очки вдівати, щоб в очі не попали десь близька. Ну, ще догори.
Був би бак більший, було би ще топовіше. Ну, стріляє ще досить бодро, я вам кажу. Коротше, йдемо в майстерню, замірюємо напругу. Я вже вон літра три вистріляв десь в тому районі, погнали. Що, розібрав я? Я вам скажу, тут була вода. Сюди попадає вода. Бачите, отам кабель мокрий, дивіться в воді. Блін, зачепив камеру. Коротше, роз'єм я зняв, на роз'ємі була вода. Так що десь вона сюди попадає через, напевно, ось там, бачите, бак стоїть. Так що це все діло треба ізолювати, краще ізолювати. Ну, на мою думку, отут вода, де закручувати, десь вона сюди попадає. На мою думку, ставити сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну тут ж вон є два плюс і мінус. І не паритися. Сюди запхали тери, заізолювали гарно, герметично, щоб не було. І поставити зарядку. Нащо мені оце от тягати? Я не знаю. Ну от просто китайці придумають такі велосипеди, що деколи добре роблять, ну оце от, ну що, шукати потім десь мені оцей штекер постійно заряджати. Ну таке, добре. Заміряємо, яка напруга на одному і на другому <laughs> акумуляторі. Так. три і сім вольта в номіналі, народ, в номіналі. Наступний три і вісім вольта, бачите? три і вісім, три і вісім, ну три і вісім вольта. Коротше, скільки це у нас? нуль цілих дві десятих вольта, навіть не повних, ну хвилин десять я стріляв в тому районі. Блін, як вони, що вони тут придумали, я не знаю. Дивіться, як вони тут зробили по-мудрому. Вони взяли оцих от два контакта, вони їх з'єднали. Тобто, щоб не робити тут ніякої збірочки, ці акумулятори вони паралельно просто вивели чотири вивода. Тут вони з'єднали от оцих два контакта. Бачите, ось тут вони з'єднані всередині, бачите, перемичка. І вже в нас виходить, коли ми оцих два контакта з'єднуємо їх середніх, це вже в нас виходить збірочка два ес. Ось так воно виглядає. Коротше, два ес та сім і чотири вольта. От вони, китайці, примудрили. Та просто зробити два ес збірочку і все. Що ви тут паритесь? Коротше, взяв я два тера, два акумулятора. Ага, а вони сюди дуже погано залазять. Залазять, але дуже погано. Ану. Та ні, може залізти? Отак, ану. Зарядку де поставити? <laughs> Зарядку вже нема де ставити. А, я би сюди на тера. Та ні, влазять вони, народ. Отак от, отако розмістив їх. два ес, бачите? Ось так би їх зафіксувати там. І вони закриваються, я б ще сюди зарядку вліпив. Ну він тоді зразу тяжкіший, і можна стріляти і стріляти. Не знаю, що перепаковувати, ні. Давайте зробимо такий челендж. Ви напишіть в коментарях, в кого є такі пістолети і хоче придбати, перепакуємо чи ні. Поки що на даний час я там п'ятнадцять хвилин ним стріляшив, і він ще нормально не підсів, так що акумулятор ще нормальний. Пишемо в коментарях переробка. Вова, давай переробку, і ми переробимо. Сьогодні не будемо переробляти, сьогодні я вам показав таку от розпаковку. Ну я би це все діло переробив. Дивіться, запіхнув і все. Я би це все діло переробив, запіхнув би туди, е, оце ми зробили би два ес на три тисячі міліампер, бо тут у нас є На збірка на п'ятсот міліампер. На пів ампера. Ну що це є на пів ампера? Пів ампера це фігня, це п'ятсот міліампер акумулятори. Тут і то, я думаю, ці чотирнадцять п'ятсот вони не мають. Вони все в середньому мають там триста, чотириста, ну максимум, що в мене були чотирнадцять п'ятсот, це чотириста п'ятдесят міліампер видали акумулятори. Можливо, тут китайці і поставили. Коротше, пишіть в коментарях: Вова, давай перероб. А зараз давайте я вам покажу, скільки він коштує на AliExpress і що люди пишуть. Погнали. Так, по ціні зараз п'ятсот вісімдесят дві гривні коштує. Вибираєте варіанти. Я щось тут не сильно був зрозумів, бо всюди в комплекті йде, тобто зарядка і акумулятор. Бо якщо ми вибираємо сюди синій, тут він коштує дев'ятсот гривень. Якщо так, п'ятсот сімдесят п'ять жовтий. Тут версія А, версія А, версія Б, F. Які ті версії, я щось тут вони нічого не описують, китайці. Є ще ось такий пістолет, бачите, отакий от ідентичний. Я хотів такий заказати, але думаю, спочатку попробую такий. Тобто триста вісімдесят п'ять гривень, але ти його тут показую. Зараз буде десь відео. Е, тут ще в нас можна ззаді зверху балон, він також накачує, такий трошки покрутіший. Давайте ми його виберемо, тут зараз буде відосик, дивіться. Ось такий. Е, зверху тут кришка відкривається. Сюди вставляємо акумулятор, бачите, то вже вісімнадцять, чи тут також чотирнадцять п'ятсот. І також він стріляє. Він має автоматичний забір. Бачите, знизу є ось бачок, що можна заливати. Бачите, ось таким бачком, типа магазин збільшений. І може він також набирати сам воду, бачите? Хочеш збільшеним бачком. Я думаю, цей буде трошки покращий. І також, коли тут вибираєш версії, ось цей блю з бачком триста дев'яносто одна гривня зараз на даний час коштує, ну дуже дешево. Думаю, цей буде трошки покращий. Бачите, тут є також версії. Ти обираєш, оці в нас виходять триста дев'яносто одна. Я не знаю, чи там за бачок треба платити ще чи ні. триста дев'яносто одна. І тут у нас версія теж, а, це от дев'ятсот дев'яносто сім. В чому прикол, я не бачу. Чому вони не пишуть нормально ці всі ці. Тут чотири і шість відгуки, цей, що я купляв, відгуки чотири і п'ять. Що люди пишуть українського, перестав працювати через п'ятнадцять хвилин. <laughs> Ну я п'ятнадцять хвилин ним шурував нормально, ну нормально, може попалося людині. Коротше, є два варіанти, залишу я вам на два варіанти. Пістолет вроді норм. Подивимось. Я п'ятнадцять хвилин ним так точно дубасив. Ви бачили по відрі десь три літри я ним вистріляв. Зараз я поставлю на зарядку, малий потім приїде, нехай дубасить. Зломиться, не зломиться. Якщо щось, я все вам відео покажу або в телеграмі відпишу, чи зламався, чи ні. А в загальному мені сподобалась ігрушка. Я думаю, малому також цей пістолет сподобається. І, можливо, ще один замовлю, ось такий з бачком. Будемо з малим двоє перестрілюватись в жару. Кайфовий гаджет був би в мене такий в дитинстві, це би було просто радості, як то кажуть, повні штани. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент і слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.